Україна розраховує на допомогу Сполучених Штатів шляхом надання Україні статусу основного союзника США поза НАТО. Таке рішення ухвалили на Ер Ен Бе О за участі Петра Порошенка. Сам президент називає ситуацію на сході України складною, але контрольованою. Влада намагатиметься посилити оборонну промисловість та вдасться до протидії військовій агресії, хоча секретних планів на Ер Ен Бе О не оголошували. Серед рішень Ради нацбезпеки – відновлення осіннього призову та протидія інформаційній атаці, шляхом якої Росія намагається посіяти в Україні паніку та хаос. Воєнний стан поки що не запроваджують. Докладніше Олександр Шилко.
Петро Порошенко вирішив сьогодні відмовитись від свого візиту до Туреччини, щоб зосередитись на ситуації в Україні. Останні події на Донеччині, за словами президента, якісно змінили ситуацію в зоні АТО. В Україну зайшли кадрові російські військові, зброя та боєприпаси. Це, впевнений президент, стало реакцією Москви, зокрема на успіх українських військових, які за два місяці вчетверо звузили кільце АТО.
Ситуація, безумовно, надзвичайно складна, і ніхто не збирається її спрощувати. Але вона контрольована, достатньо контрольована, щоб ми не піддавалися паніці, зберігали холодний розум, здоровий глузд і чіткий розрахунок наших подальших дій.
Оборонну промисловість України чекає суттєве навантаження. Крім того, президент розраховує на підтримку Є С, О Б С Є, НАТО і США. Від Сполучених Штатів чекають спеціального статусу для України, основного союзника поза НАТО, що дасть Україні, як кажуть в Ер Ен Бе О, нові унікальні можливості.
Ключовий і головний меседж. Ми здатні захистити самі себе. Да, нам потрібна сучасна високотехнологічна зброя. Нам потрібні е, засоби розвідки. І ці переговори на сьогоднішній день вже завершені. І я впевнений, що зараз у нас ситуація і тут буде суттєво покращена.
Основна частина Ер Ен Бе О відбулась за зачиненими дверима. Військових планів не розголошували, крім рішення про осінній призов.
Рада вирішила відновити вже цієї осені призов на строкову службу до Збройних сил України. При цьому призвані на строкову військову службу військовослужбовці будуть проходити військову службу і не будуть залучатись до виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції.
І ще одне рішення Ер Ен Бе О – боротися з панікою всередині держави. За словами голови Ес Бе У, близько двох десятків спеціальних центрів, де працюють півтори тисячі людей, під контролем російських спецслужб навмисно поширюють паніку серед українців.
Розсилають е, тексти панічного характеру.
Маючи на меті насамперед спровокувати паніку, її підтримати і, доводячи брехливу і неправдиву інформацію, дестабілізувати і використати паніку як дестабілізацію, як зброю для дестабілізації ситуації.
Воєнного стану на Р Н Б О сьогодні не оголошували ні в Україні, ні в окремих областях.
Військовий стан е, як проєкт рішення не розглядався, це не виключається, але буде залежати від подальшого розвитку подій.
Олександр Шулко, Ірина Маркевич, Вадим Литвин та Андрій Тримбач, Т С Н один плюс один.